Від акумуляторів до космічних технологій. У чому цінність рідкоземельних металів, які планують разом видобувати Україна та США?
Ми будемо залучати міжнародних юристів до такої роботи, команду, яка допоможе нам укласти відповідний договір з США.
Вони використовуються у всіх сучасних високотехнологічних виробництвах.
Які родовища мінералів є на українському півдні?
Йдеться про рідкісні метали, про титан, про літій.
Та чи дійсно російські окупанти готові розпочати видобуток цирконію біля Маріуполя?
Рано чи пізно оця пилюка, вона отруїть навколишні землі. Всі ці чорноземи стануть просто непридатними для подальшого сільськогосподарського використання.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Угода про корисні копалини, яку планували підписати 28 лютого у Вашингтоні президенти США і України Дональд Трамп і Володимир Зеленський, тепер вважається незавершеною. Про це повідомив американський телеканал CBS News із посиланням на джерело, знайоме з ходом перемовин. Як зазначив співрозмовник каналу, Трамп тепер хоче вигідніших умов. Утім, якщо документ таки буде підписаний, він значною мірою буде стосуватися українського півдня, адже на території Запорізької області, для прикладу, є родовище рідкоземельних металів. Що саме і де можуть почати разом видобувати Україна та США, і які родовища на захоплених територіях намагаються використовувати російські окупанти, дивіться далі у програмі. Угода про копалини була готова до підписання на 28 лютого, коли президент України Володимир Зеленський прибув до США на зустріч із президентом цієї країни Дональдом Трампом. Текст угоди завчасно опублікувала «Європейська правда». За інформацією видання, сторони готові були погодити створення інвестиційного фонду. Ним би спільно керували український та американський уряди. Внесок України мав складати 50% майбутніх доходів від видобутку і продажу корисних копалин і надр. Підписання угоди не відбулося через публічну перепалку між президентом і віце-президентом США та президентом України в овальному кабінеті Білого дому. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на прес-конференції 4 березня підтвердив, що цей непідписаний документ був лише загальною формою для майбутніх домовленостей про роботу фонду та видобутку копалин.
Ця рамка дає уяву про те, якою має бути наступна угода, але над угодою ми працювати не починали. Над цією міжнародною угодою, наступною, яка вже буде ратифіковуватись українським парламентом, яка буде ратифіковуватись Конгресом США, я Впевнений, у відповідності до закону про міжнародні угоди і договори буде працювати відповідна група, яка буде мати відповідні директиви. І, очевидно, ми будемо залучати міжнародних юристів до такої роботи, команду, яка допоможе нам якісно, ефективно укласти відповідний договір з США, який буде передбачати конкретні, ось ті, які вас, ймовірно, цікавлять, уже елементи міжнародного договору. Сьогодні їх немає.
У єдиному опублікованому зараз проєкті угоди є лише загальний опис того, що саме планують видобувати разом Україна і США. У документі згадуються родовища корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу та інших мінералів. Що саме може насамперед цікавити адміністрацію Дональда Трампа, аналізує старший економіст Центру економічної стратегії Володимир Ланда.
Скоріше за все, інтерес американський передусім до українських корисних копалин полягає саме в критичних матеріалах, які Україна має в значно більшій кількості. Передусім, на мій погляд, йдеться про рідкісні метали, про титан, про літій, можливо, меншою мірою про нікель, кобальт, а також графіт. Проте цей список не є вичерпним, і інтерес може змінюватися час від часу. В останній редакції, яка була публічною проекту угоди про копалини, ми бачили також інтерес і в вуглеводнях, а також в інфраструктурі, в тому числі портовій, яка буде забезпечувати експорт цих матеріалів.
Здебільшого медіа в контексті угоди пишуть про рідкісноземельні метали. Це 17 хімічних елементів, які в таблиці Менделєєва йдуть за лантаном. Це такі метали, як церій, ербій, гольмій та інші. Про значення цих елементів говорить доктор геологічних наук Віталій Сукач.
Чому до них такий підвищений попит? Тому що вони використовуються у всіх сучасних високотехнологічних виробництвах. Це і радіотехніка, а відповідно електроніка, це відповідно і космічна техніка, і наші мобільні телефони, акумулятори, медичне обладнання. І от навіть таке цікаве широко застосовується для виробництва скла, різних типів скла. От, наприклад, неодим застосовується для скла в окулярах. Він змінює забарвлення в залежності від освітлення. Коли темніше, світліше скло стає, і ми стикаємося з таким в повсякденному житті.
Науковець пояснює, що в Україні вирізняють східний та західний регіони поширення родовищ рідкоземельних металів.
Східний регіон значною мірою охоплює Приазов'я, зокрема Запорізьку і Донецьку області, де зосереджена більшість покладів руд рідкоземельних елементів.
У межах Приазов'я знаходяться такі великі родовища, як Новополтавське, Азовське, ряд дрібніших, і які за різними оцінками відносяться до найбільших у Європі. Водночас Україна загалом і східна частина, про яку ми говорили, не формує надто великий баланс рідкісноземельних металів у світі. Ми знаходимося десь там, мабуть, у другому, третьому десятку. Якщо брати оцей причорноморсько-азовський регіон, то Херсонська область є бідною на ці мінеральні ресурси. Разом з тим, в прибережній частині виділяються титанові розсипи, в яких може міститися монацит, а монацит – це головний металів, один з основних. І, в принципі, в майбутньому ці прибережно-морські розсипи, прибережно-лагунні розсипи можуть розроблятися.
Віталій Сукач закликає не плутати рідкоземельні та рідкісні метали, хоча вони часто наявні разом в рудах, бо це інша група корисних копалин. До неї входить, зокрема, літій, цирконій, тантал та інші поклади рідкісних металів, як і родовища рідкоземельних елементів, поширені біля окупованого Маріуполя.
Є Маріупольське родовище заліза, в якому, наскільки от я ознайомився з інформацією, міститься такий доволі рідкісний елемент, як германій, там до десятків грам на тонну. І також є поряд з Маріуполем рудопрояви родовища, які містять в тому числі рідкісноземельні метали. Фактично, це ж родовище Азовське і Новополтавське, вони неподалік Маріуполя знаходяться. І ще відоме, якщо говорити про Маріуполь, є такі рідкісні породи, які називаються маріуполіти, так і називаються такий тип порід, які геологічною термінологією це змінені лужні сієніти, і які також можуть містити рідкісну земельну мінералізацію і рідкісні метали, в тому числі, про які я говорив, щоб ми не плутали. Це тантал, ніобій та інші, літій.
Дотепер в Україні не було видобутку рідкоземельних металів, адже цей процес є складним і потребує значних вкладень, розповідає економіст Володимир Ланда.
Інвестиції в видобувну галузь Достатньо складні і відстрочені в часі, тобто це не та інвестиція, де сьогодні інвестував і отримав якийсь дохід завтра або навіть через рік. Це багаторічні інвестиції, які починаються з геологорозвідки, яка має бути оновлена іноді ще з радянських часів, і до фактично спорудження унікальних споруд, часто організаціями, які не мають належного досвіду, тобто якщо ми маємо справу з не дуже поширеними елементами, які потребують специфічного якогось обладнання, то може виникнути потреба, щоб якесь специфічне обладнання було виготовлено саме під ці потреби, і це потребує значного часу в умовах того, що черги на такі замовлення вони можуть становити роки. Інше питання, наскільки економічно вигідно інвестувати в родовище корисних копалин. Ну, як ми бачимо, в Україні такого не відбувалося і в мирні часи. У нас довгий час не було сприятливого інвестиційного клімату.
24 лютого у треті роковини повномасштабного вторгнення президент Росії Володимир Путін запропонував США спільно видобувати рідкоземельні метали на тимчасово окупованих територіях України. Ідею очільника Кремля розкритикували у таборі прихильників війни. Зокрема, проти ініціативи Путіна виступив його повноважний представник на Уралі Артем Жога. Економіст Володимир Ланда вважає, що Кремль озвучив таку пропозицію з пропагандистською метою.
Я б сказав, що Росії дуже добре вдається, так це залучати до своїх злочинів інші сторони. Перше, вона це зробила зі своїм власним населенням, тобто люди, які, в принципі, не підтримують війну, їх масово закликають брати участь в будь-якій дії, яка підтримує війну, причому в найбільш цинічний спосіб. Це може бути і конкурс дитячого малюнку, і покладання квітам героїв, і так далі. І так само Росія зацікавлена втягнути у цей злочин і міжнародне співтовариство. І один з способів, як це можна зробити, це залучити їх до розробки корисних копалин на окупованих територіях. Звичайно, Росія, повторюся, в цьому дуже вправна. Це може бути, Росія може запропонувати угоду, в якій ця частина є міноритарною, побіжною, але дозволить казати про те, що фактично західні країни визнали якусь окупацію начебто. Тому це питання, за яким варто слідкувати і не допускати участі міжнародного співтовариства в розробці таких родовищ. Наразі про це не йдеться, але такий ризик залишається.
Колишній радник Маріупольського міського голови, а нині керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко неодноразово розповідав про те, що окупанти готуються розпочати видобуток цирконію у родовищі біля села Нікольське за 18 кілометрів від Маріуполя. Також, вважає Андрющенко, Росія може запропонувати Сполученим Штатам разом розробляти це родовище. Видобувати цирконій біля Нікольського українська влада планувала ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Але, каже еколог Максим Сорока, потенційна шкода для навколишнього середовища виявилася завеликою.
Найголовнішою проблемою є те, що в цих копалинах саме підвищений вміст урану і торію. І таким чином, рано чи пізно, оця пилюка, вона отруїть навколишні землі, а там в цьому районі особливо цінні чорноземи. Вони були високопродуктивними, там дуже невеликий шар, їх там всього 70 сантиметрів цих чорноземів, тобто зовсім невелика їх кількість, проте вони були дуже продуктивними. І тут треба тоді враховувати, що всі ці чорноземи стануть просто непридатними для подальшого сільськогосподарського використання. І ці саме аргументи в Україні стали ключовими, що, незважаючи на економічний зиск від розробки цієї ділянки родовища, відмовилися. Тому що просто неможливо, порівнюючи всі за і проти, ми отримуємо більше довгострокових екологічних проблем, ніж зиску від цих копалин.
Заяви про те, що Росія може розпочати видобуток цирконію біля Нікольського, Максим Сорока вважає перебільшенням.
Я попросив колег, мені надіслали супутникові знімки, їм 2 тижні як. Саме на цій ділянці по локації, по координатах, які виставлялись Держгеонадра на ліцензію. Тому що ми припускаємо, що саме про цю ділянку йде мова. Тобто 2 тижні назад я вивчив цей знімок, нема жодної промислової активності на цих землях. Таким чином, можна сприймати це як заяву в загальному контексті всіх заяв про рідкісноземельні метали, які несуться взагалі по світу, і таке враження, що світ втратив остаточно здоровий глузд.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Економіст Володимир Ланда каже, що загальну вартість усіх корисних копалин в Україні кілька років тому оцінювали приблизно в 15 трильйонів доларів. Це розвіддані та нерозвіддані родовища на підконтрольних та тимчасово окупованих територіях.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.